Вітаю! Сьогодні ми відправляємося в детективну мандрівку розслідувати злочин. А перед тим хотів попросити тебе підписатися на канал, підтримати своїм лайком і коментарем. Нам буде дуже приємно. Остін, штат Техас, США. Це був звичайний зимовий вечір, 6 грудня 1991 року. Стрілка годинника близилася до опівночі. Ще вдень місто готувалося до наближаючого Різдва, прикрашали будинки та купували подарунки для сім'ї. В цей час, коли всі мешканці міста вже спали, ну або ж готувалися до сну, в службу 911 надійшов дзвінок. Чоловік на лінії повідомив про пожежу в магазині йогуртів. Диспетчер одразу передав інформацію пожежникам. Ті, в свою чергу, удівшись, вирушили до місця інциденту. Пожежники їхали, не переживаючи, що можуть бути жертви. Вони знали цей магазин, знали, що він маленький, і знали те, що він закривається о 23:00. Так як вже близько до опівночі, і весь персонал та клієнти вже давно розійшлися. Мабуть, проводка, гадали пожежники, їдучи в машині. Прибувши на місце призначення, рятівників зустріла поліція, згодом прибула швидка. На виклик про пожежу одразу приїжджають всі інстанції, щоб професійно визначити, чим була спричинена пожежа. Увійшовши в магазин, пожежники почали роботу. Незабаром один із рятівників помітив щось дивне на підлозі. За мить він зрозумів, що це обуглене тіло людини. Тіло було повністю чорне, згорівше. Неможливо було зрозуміти, хто лежить перед тобою – жінка чи чоловік. Пожежна служба щойно приборкала вогонь. Там ще багато води, ще багато диму. Навколо були приглушені сірі та чорні кольори. В цей час інші рятувальники знайшли ще три обуглені тіла. Пожежники аж ніяк не очікували побачити хоча б одну жертву, а тут одразу чотири. Це, очевидно, викликало шок як у пожежників, так і у поліції. Як я вже сказав, магазин був маленький, і там було всього лише два виходи – парадний і чорний. Ось макет цього магазину. Тут є склад, центральна частина магазину, де знаходиться каса, і місце, де клієнти можуть присісти або ж перекусити. Отже, якщо пожежа почалась на складі, можна вибігти через парадні двері, а якщо в торговому залі, то через чорний вихід. Чому ж люди тоді не могли покинути це місце?
Тіла вдалося швидко ідентифікувати. Двоє з них працювали того вечора в магазині. Еліза Томас і Дженніфер Харбінсон. Дівчатка були ровесницями, їм було всього по 17. Вони двоє влаштувались в магазин йогуртів з ціллю підзаробити на свої дівчачі хотілки. Наступною жертвою виявилася 15-річна Сара, молодша сестра Дженніфер. Дівчата навчалися в середній школі Лан'є і були там зразковими спортсменками. Остання жертва – наймолодша, 13-літня Ема Ейрс, подружка Сари. Того вечора дівчатка прийшли до своїх старших подруг, щоб всім разом відправитися додому. Вони досить таки часто приходили до подруг, можна сказати, що це було звичайне діло.
При більш детальному огляді магазину та тіл стало зрозуміло – слідство має справу з вбивством, а пожежа – це просто спроба позбавитися від доказів. Пізніше виявилося, що дівчата були вбиті пострілом в потилицю з пістолета калібру 22 та 380 мм. Дівчата були без одежі. Руки та ноги були зв'язані власною нижньою білизною. У роті був кляп, і принаймні одна з жертв, Емі Ейрс, була зґвалтована. Перевірити, чи зґвалтували інших дівчат, виявилося неможливим через стан їх тіл. Вони були сильно обуглені. Тіло Емі знайшли в іншій частині магазину, куди вогонь ще не встиг добратися. Її тіло не було обуглене, але були сильні опіки другого ступеню. Це приблизно 25-30% тіла. Її знайшли з тканиною, схожою на шкарпетку на шиї. Дівчинку застрелили так само, як інших. Однак куля не влучила їй в мозок, і вона залишилася жива. Тому зловмисник вистрілив знову. Друга куля спричинила серйозне пошкодження мозку, через що вона загинула. Організований метод роботи, здатність контролювати жертв і знищення доказів методом підпалу вказували на дорослу особу, яка, ймовірно, вже мала досвід в злочинній сфері, сказав детектив, який перший прибув на місце злочину, Джон Джонс. Саме Джон Джонс, головний детектив, і в подальшому буде керувати розслідуванням цієї справи. За його словами, департамент поліції Остіна також вилучив ДНК невідомого чоловіка внаслідок одного із зґвалтувань. Але за вікном 91-й рік, ДНК-тести ще не проводять, тому цей доказ відкладається у далекий ящик, де чекає свого часу. Наступного дня новина розлетілася по окрузі, і свідки самі себе знайшли. Подружня пара, яка покинула магазин близько 23:00, повідомила, що бачила в магазині двох чоловіків, які сиділи за столиком. За їх словами, вони виглядали підозріло, шепталися, щось обговорюючи. Також вони повідомили, що в магазині був ще один чоловік, який перед виходом пари з магазину зайшов в туалет, а туалет знаходився в службовому приміщенні. Після того, як пара вийшла, одна з робітниць закрила двері, щоб запобігти входу більшої кількості покупців. На жаль, свідки не роздивилися можливих підозрюваних, тому важко було вказати на конкретну особу. Тим більше місто велике, з населенням більше мільйону. Крім цього, у поліції не було більше нічого. Був номер калібру, яким вбили жертв, тому, не маючи інших зачіпок, слідство почало працювати лише в цьому напрямку.
Як тільки ми дізналися, який тип зброї ми шукаємо, ця інформація розійшлася по всій країні.
Сказав Джон Джонс. Детектив Джон Джонс за протоколом, звичайно, спочатку опитав всіх знайомих та родичів дівчаток, але виявити серед них підозрюваних не вдалося, тому почали шукати серед незнайомих дівчатам людей.
Після жорстокого вбивства штат патрульної поліції в рази збільшився. Вони ходили вулицями міста і опитували всіх підозрілих, іноді навіть обшукували сумки та одяг. До справи віднеслися серйозно. Джон Джонс особисто пообіцяв батькам жертв, що знайде злочинців. І коли це станеться, він одіне свою парадну зелено-білу сорочку, в якій він був в той злополучний день, в який прибув на місце злочину. І коли він знову одягне цю сорочку, це означатиме, що все позаду. Хоч дівчаток і не повернеш, почуття справедливості може принаймні трішки втішити батьків жертв. Сім'я Хабісон втратила своїх єдиних дітей – доньку Дженніфер, працьовиту старшокласницю, і Сару, яка захоплювалася спортом, будучи на першому курсі середньої школи. Їхня мати Барбара сказала:
Моє життя було зосереджене навколо них від моменту народження і до вічності. Хтось забрав в мене вічність.
Боб Ейрс, батько наймолодшої жертви Емі, сільської дівчини, яка любила тварин, сказав: «Я втратив доньку. Я не побачу її випускницею. Я не побачу, як вона стане ветеринаром, як вона мріяла. Вона була татковою дівчинкою». Сонорі Томас, якій було 13 років, коли було вбито її єдину сестру Елізу, було дуже важко пережити втрату старшої сестри, на яку вона рівнялася.
Це був шок. Я кілька днів фантазувала, що моя сестра якимось чином втекла і вона збирається повернутись. І за це я трималась. Я вірила, що незабаром двері відчиняться і війде моя старша сестра.
У Елізи, любительки тварин, була домашня свинка, яку вона доглядала і планувала возити на виставки. В пам'ять про свою сестру Сонора продовжила це діло.
Таким чином, я бережу пам'ять про свою сестру.
Для детектива це була морально важка справа. Коли він спілкувався з рідними жертв, йому було нестерпно від того, що ці покидьки досі на свободі. В поліції емоції ні до чого. Тому, незважаючи на своє почуття, Джон всім своїм виглядом передавав атмосферу спокою і говорив в камеру, звертаючись до злочинців. Ким би ви не були, ми скоро зустрінемось. Справа про жорстоке вбивство викликала великий резонанс в публіці. Знайшлось і немало людей, які мішали поліції своїми свідченнями. Загалом за перший місяць слідства до поліції зі зізнаннями звернулись близько 50 людей. Всі вони були звичайними брехунами, які хотіли слави. При детальній перевірці кожного з них не виявили нічого спільного з жертвами та місцем злочину. Перший офіційний підозрюваний був заарештований через 8 днів після злочину у торговому центрі біля того ж самого магазину йогуртів. 15-річний Моріс Пірс здався підозрілим поліції, і його вирішили обшукати. Під час обшуку у його ранці знайшли пістолет 22-го калібру, схожий на той, яким були застрелені дівчата. Парубка заарештували та доставили в поліцейський відділок, де його багато годин допитували. Спочатку хлопець запевняв, що не має нічого спільного з жертвами що він ніколи не бачив їх вживу і що ніяк не причетний до їх вбивства. Також Моріс заперечував, що пістолет 22-го калібру належав йому. Через кілька днів допитів парубок почав свідчити. Моріс розказав, що незадовго до злочину він та троє його друзів спланували вбивство. З його слів, сам він не приймав в цьому участі. Він стояв на шухері на під'їзній доріжці біля чорного виходу з магазину.
Так у детективів з'явилися ще троє підозрюваних: Форест Велборн, Майкл Скотт, Роберт Спрінгстін. Їм всім було не більше 17. Поки що вони були підозрюваними неофіційно, так як простих слів хлопця недостатньо. Тому поліція вирішила прослуховувати дзвінки хлопців. Моріс Пірс мав подзвонити до одного із хлопців і поговорити про той день. Але, підключившись до їх розмови, слідчим стало ясно, що Форес, якому зателефонував Пірс, взагалі не розуміє, про що той говорить. Історія Пірса почала розвалюватися. І все ж, коли інші хлопці викликали на допит, вони всі заперечували свою причетність до цієї справи. Було вирішено, що доказів для пред'явлення їм звинувачення замало, тому пошуки інших підозрюваних продовжилися. Через 2 місяці після вбивства в магазині йогуртів, не маючи реальних підозрюваних, поліція просто почала підозрювати всіх підряд. У диспетчерську поліції почало надходити все більше дзвінків від небайдужих громадян. Всі вони повідомляли про підозрілу групу людей. За їх словами, вони займалися магією, часто говорили про вбивства і, зокрема, про вбивство в магазині йогуртів. Звичайно, у містику поліція не вірила, але факт того, що та група людей дійсно поводилася дивно, заставила поліцейських все-таки взятися за цю зачіпку. Вони захоплювалися вампірами, окультизмом, обрядами на кладовищі. Вони виходять на вулицю, танцюють і фотографуються на могилах. Але бути просто дивним, звичайно, замало для того, щоб тебе заарештували. Зокрема, була одна жінка, чиє ім'я постійно з'являлося у зв'язку з цими дзвінками. Оперативна група спланувала обшук у її будинку, сподіваючись знайти там якісь докази. У будинку жінки було моторошно, говорила пізніше поліцейська. Але окрім театральних костюмів відьом, вампірів та інших міфічних персонажів, нічого не знайшли. І минуло ще кілька місяців, перш ніж з'явився новий підозрюваний. Очевидці з того дня розказували про невідомого чоловіка, який сидів в машині неподалік від магазину того дня. За їх описом склали фоторобот. Так от, поліцейський з іншого відділу побачив схожість фоторобота з чоловіком, якого вони розшукують. Його та його співучасника розшукували за викрадення та зґвалтування жінки в Остіні. Це сталося за 3 тижні після вбивства в магазині. Згодом надійшло повідомлення про те, що чоловіки втекли до Мексики. Там двоє були спіймані і одразу заарештовані. Чоловіків затримала саме мексиканська поліція, а вони своїми методами допитів добре відомі.
Якщо ви розумієте, про що я. Коли до чоловіків прибули слідчі і журналісти з Техасу, підозрювані заперечували свою причетність до вбивства в магазині. Але незабаром, під тиском мексиканської поліції, чоловіки зізналися у вбивстві, про що Мексика заявила на весь світ. Згодом стало ясно, що деталі в зізнаннях підозрюваних кардинально відрізняються від реальності. Очевидно, що хлопців просто змусили зізнатися у вбивстві. Із них зняли всі звинувачення у вбивствах. Також у цьому вбивстві зізнався Кеннет Макдаф. На момент зізнання він вже перебував за ґратами. Кеннет – серійний маньяк, який на момент вбивства в магазині перебував в тому ж районі. Загалом на його рахунку 6 доведених вбивств. За це він якраз отримав покарання – смертна кара. Коли слідчі отримали зізнання від маніяка, в них не було причин сумніватися в його словах. Але згодом вияснилося, що Кеннет не причепний до цього злочину. І своїм зізнанням він просто хотів відтягнути час. Врешті-решт, серійного маніяка стратили в 98-му році. Тепер повертаємося до нашої справи. Йдуть місяці, а за місяцями роки. І вже давно нових підозрюваних немає. Здається, слідство зайшло в тупий кут. Влада міста навіть визначила нагороду в розмірі 25 тисяч тому, хто вкаже на вбивць. І це теж не призвело до результатів. І щоб відновити розслідування, за нього взялись інші детективи. А Джон Джонс перевівся в інший відділ. Вони, мабуть, живуть нормальним життям, як і колись, а наше вже ніколи не буде таким, як раніше, казала мати однієї з жертв.
Злочинці не тільки забрали життя дівчаток, вони ще й зламали життя їх рідним. Сонора, молодша сестра жертви Елізи, не могла змиритися з втратою. Через деякий час після вбивства вона почала вживати наркотики, алкоголь і згодом потрапила в психлікарню. Батьки інших жертв також не збиралися миритися з втратою. Їх єдиною метою було знайти та покарати кривдників. Пройшло 8 років з моменту вбивства. Здавалося б, пройшло стільки років і навряд чи цю справу закриють, але стався прорив. Одного осіннього дня 99-го року всі газети країни почали публікувати радісну новину – злочинці знайдені. Нарешті з'явилися імена та обличчя винних – Моріс Пірс, Форест Велборн, Майкл Скотт та Роберт Спрінгстін. Для оперативної групи це були знайомі імена та обличчя. Це були ті самі молоді люди, яких Джон Джонс і його слідчі допитали всього через 8 днів після вбивств і в кінцевому підсумку відпустили через відсутність доказів. Джон Джонс, колишній детектив цієї справи, вже хотів витягнути свою парадну сорочку з шафи і святкувати перемогу. Але мілким шрифтом на цій газеті, що він читав, писало, що адвокат одного з хлопців заявляє, що жодних речових доказів вини його підопічного немає, і поліція заарештувала його неправомірно. Адвокат Джеймс Сойер на питання, чому ж заарештували хлопців, відповів, У них немає інших підозрюваних. Вони просто хочуть закрити справу і отримати признання. Не було жодних нових речових доказів, які раптово б пов'язували чотирьох чоловіків зі злочином, але поліція мала два нещодавно отриманих зізнання. Одне від Майкла Скотта, а інше від Роберта Спрінгстіна. Майкла допитували протягом 4 днів. Йому давали лише кілька годин для сну, могли 20 годин поспіль тримати у кімнаті для допитів. Скотт розповів слідчим, що він та інші просто хотіли пограбувати магазин, але все вийшло з-під контролю. Він розповів, що раніше того ж дня вони заходили в магазин йогуртів розвідати обстановку, а потім, з настанням темряви, за його словами, вони повернулися озброєні двома рушницями. Поліція стверджувала, що зізнання Майкла повністю збігалися з зізнанням Роберта. На своєму допиті Роберт зізнався, що це він зґвалтував одну з жертв, після чого вбив. Адвокат Роберта прокоментував це так. Після такого допиту люба людина скаже тобі все, що ти хочеш. Джон Джонс підтримав адвоката Сойера. На його думку, можливо те, що поліція просто вибила зізнання. Мене лаяли, лаяли і ще раз лаяли поліцейські, поки вони не отримали те, що хотіли почути. Вони не збиралися дозволяти мені вийти. Вони мене зламали, сказав Роберт на інтерв'ю. Форест Велборн заперечував свою причетність до вбивств, але поліція була переконана, що він був спостерігачем цієї ночі, як і Майкл Скотт. Протягом багатьох років Велборна кілька разів допитували слідчі, і він ніколи не вагався. Він, як і інші, вперше потрапив на радар поліції, коли в 1991 році, всього через кілька днів після вбивств, Моріс Пірс був спійманий з пістолетом 22-го калібру в торговому центрі біля магазину йогуртів. Велборн тримався добре, і поліція не змогла вибити з нього зізнання. А я нагадаю вам, що у поліції, окрім зізнання, більше нічого не було. Тому ж чоловіка зняли всі обвинувачення і нарешті таки відцепились.
Що стосується Моріса Пірса, незабаром із нього зняли звинувачення, оскільки не було ніяких доказів. І тут мені трішки незрозуміло, адже саме Моріса Пірса знайшли того дня з пістолетом біля магазину. І тільки він і його слова пов'язували слідство з іншими підозрюваними. Але зараз Моріса відпускають, а Роберта і Майка тримають під слідством. Батьки жертв раділи. Вони вірили в те, що ці чоловіки винні, і вони з нетерпінням чекали вироку. Єдине, що коли-небудь прив'язувало Роберта або Майка до цього злочину, це їх зізнання. Зізнання, які, за словами обох обвинувачених, були примусовими. Їх судили окремо. Суд над Робертом був першим. Судовий процес тривав 3 тижні. Присяжні дебатували 13 годин, а потім винесли вердикт. Винний, засуджений до смертної кари. У 2002 році Майк Скотт постав перед судом. Він також був засуджений. Його засудили до довічного ув'язнення. Здавалось би, справа закрита і нарешті має настати спокій.
Але ні. Через цілих 15 років після вбивства стався шокуючий поворот подій. Виявилося, що під час судових процесів над Майком та Робертом були порушені їх права. Діло в тому, що чоловіки не свідчили один проти одного, але їх зізнання всі рівно використовувалися. Зізнання Майка проти Роберта і навпаки. Шоста поправка дає обвинуваченням право на очну ставку з обвинувачами, але їм не дозволили допитувати один одного в суді, що являється незаконним. Тому всі звинувачення з чоловіків були зняті того ж дня, і не дивлячись на це, їх не випустили на свободу. Новий окружний прокурор Розмарі Ламбер була сповнена рішучості повторно їх судити. Прагнучи знайти більше доказів, її офіс замовив тести ДНК, взятих у жертв під час вбивств, і звірити їх з ДНК підозрюваних. ДНК-тести провели, але ніяких збігів не знайшли. ДНК не збігалися з жодним з перших чотирьох підозрюваних, включаючи Скотта та Спрінгстіна. І це важливо, тому що саме Спрінгстін у цьому зізнанні, яке його, за словами, було примусовим, розповів слідчим, що зґвалтував одну з дівчат. Незважаючи на це, прокурор все ще залишалася впевнена в тому, що ці чоловіки винні, але все ж була змушена випустити їх на волю. В 2009 році суд зняв звинувачення проти Роберта та Майка. Після майже 10 років за ґратами їх звільнили, але не виправдали, залишивши відкритою можливість повторного суду над ними. Але якщо ДНК не належить жодному з підозрюваних, тоді кому вона належить? Пам'ятаєте про тих двох підозрілих чоловіків, які сиділи за столиком, коли магазин закривався? Їх так і не знайшли. Тому можна полягати, що вони ймовірні вбивці. Пройшло багато часу, і навряд чи їх відшукають за спогадами. Багато років нічого не відбувалось. Новий прорив стався в 2017 році. Тоді слідчий поліції Остіна шукав у загальнодоступній онлайн-базі даних ДНК збіги з знайденими ДНК в той день. Але і тут виникла проблема. Зразок, що збігався, був представлений ФБР анонімно. Він належав засудженому на федеральному рівні правопорушнику, і до нього не було додано імені. Тоді влада Остіна намагалася отримати ім'я, але ФБР не надавало його, посилаючись на закони про конфіденційність. І тільки через 3 роки після цього ФБР нарешті погодилась співпрацювати з поліцією Остіна. Пройшло вже 3 роки, і ДНК-тестування прогресували. І те, що здавалося повним збігом всього 3 роки назад, при повторному вивченні виявилося лише просто збігом. На момент розслідування з 1991 по 2024 в сумі було 442 підозрюваних, і ніхто з них не виявився справжнім вбивцею. Джон Джонс, перший детектив цієї справи, все ще працює над нею.
Хоч сам давно у відставці. Справа досі залишається відкритою, і ми можемо надіятися лише на маленький зразок ДНК, знайдений в той день. Одного дня він допоможе знайти свого власника, і він за все поплатиться. Деякі рідні жертв все ще вірять, що перші підозрювані насправді винні, і намагаються повернути їх за ґрати, а деяких рідних вже давно немає в живих. Ми будемо слідкувати за цією справою, і коли злочинець знайдеться, ми обов'язково вас повідомимо. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Пишіть свою думку в коментарях, кого ви вважаєте винними. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в новому відео.